Купер.
Повідомлення за двадцять три роки.
Так, покажи все спочатку.
Привіт, тату. Зайшов привітатися. Ем, я закінчив школу. Міс Керлін поставила задовільно, тож загальний бал менше, але і так я другий у школі. Дідусь був на випускному. Ем, о! Тато, я зустрів дівчину і е, думаю, вона та сама. Її звуть Луїза. Ось вона. Мерф брала машину діда і розбила її, але сама ціла.
Привіт, тату. Тільки глянь. Ти тепер дід.